Понад 400 російських загарбників знищили українські воїни за добу, що минула. Втрат ворогу наші оборонці завдали і у техніці. Зокрема, вивели з ладу 11 танків, 30 артилерійських систем, 7 бойових броньованих машин, 37 безпілотників оперативно-тактичного рівня, розбили 29 одиниць автомобільної техніки. Щодо загальних втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 1 жовтня, за даними Генерального штабу, маємо такі дані. Українські воїни знищили 278 тисяч 570 загарбників. Російська армія втратила 4702 танки та 8991 бойову броньовану машину. Уражено 6477 артилерійських систем, 798 реактивних систем залпового вогню. Українські воїни знищили 537 засобів протиповітряної оборони. Приземлили по 316 ворожих літаків та гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога уражено 8883 одиниці. Знищено 20 кораблів та катерів, один підводний човен. Сили оборони України вивели з ладу 5043 ворожі безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня. Збило 1529 крилатих ракет. Наші захисники розбили 933 одиниці ворожої спеціальної техніки. Зі святом, українські захисники та захисниці! Дякуємо вам за захист.